Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарка». В нас ви можете придбати двісті двадцять перший S-клас, трилітровий дизель, притонований, чорний. Ось такі ось легкосплавні диски, без ушкоджень. Автомобіль з гарною історією, постійно обслуговувався, на обслуговування грошей не жаліли. Дуже гарний стан автомобіля. Є дотяжки на всіх чотирьох дверях. В салоні чорна шкіра. Наголошую, це дванадцятий рік. Останні роки випуску цього автомобіля. Є електричне регулювання сидінь з підігрівами та пам'яттю. Датчик світла та датчик дощу. Також є камера заднього огляду. Двозонний клімат. Є шторки, люк та багато всяких приємних опцій. Ось таке дерево. Також без нарікань по стану. Все-таки це S-клас. S-клас – це розкіш в автомобільному світі. Задній ряд просторий, не витертий, в гарному стані. Також є підлокітник для заднього ряду. Бачимо шторки. Подивитись і оцінити стан цього автомобіля можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, в лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі, це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, проконсультуємо, проведемо тест-драйв та допоможемо в найкоротший термін від нас поїхати на автівці. До зустрічі, мирного неба!